Кошик хоробрості. Під таким гаслом пройде цьогорічний сезон благодійного проєкту «На шапку». Його організатори збирають кошти на медичне обладнання безпосередньо для онкогематологічного відділення Франківської обласної дитячої лікарні. Так уже шість років поспіль волонтери роблять все можливе, щоб допомогти діткам, хворим на рак.
Наша організація «Громадська ініціатива Галичини» заснована дві тисячі чотирнадцятого року. З початку дві тисячі чотирнадцятого року ми системно і регулярно надаємо допомогу Збройним силам України. Займаємося підтримкою Збройних сил України. Але так сталося, що фактично в кожного з нашої організації є якась особиста історія, яка пов'язана з дитячим раком. Десь когось хтось був в родині, хтось комусь допомагав з близьких друзів. Тобто так чи інакше ми постійно в цій темі. І ми постійно допомагали онковідділенню, але якось так ситуативно і точково. Коли прийшла ідея відкривати цей проект, і ми вирішували, на що ж будемо збирати гроші у дві тисячі вісімнадцятому році, ситуація на фронті була вже на той момент достатньо стабільна. Ми продовжували допомагати зе ес у, але вже так якось трішки меншими обсягами, і змогли подумати про те, а хто ще потребує допомоги і підтримки. Тоді, власне, ми вирішили, що це дитячий рак, тому що, що би не творилося в країні, чи ковід, чи війна, а дитячий рак не відступає, і він постійно, на превеликий жаль, залишається актуальним. Тому навіть минулого року, коли були такі великі дуже вагання, чи не змінювати мету збору, ми її не змінили, ми продовжували підтримувати дитячу онкогематологію, особливо тому, що в нашій Івано-Франківській обласній лікарні зараз лікуються діти далеко не тільки з Івано-Франківської області. У нас є діти з Миколаєва, з Харкова, з Херсона, тобто з тих міст, де зараз лікуватися взагалі неможливо, самі розуміємо чому. Тому, власне, дитяча онкологія.
Ініціативу благодійних концертів волонтери розпочали реалізовувати ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Нині ж співорганізаторка проєкту Людмила Лінник ділиться результатами попередніх п'яти сезонів.
У нас був тоді дуже короткий сезон, такий пробний, ми провели буквально три чи чотири концерти, збір там був невеличкий. Ми одразу фактично закупили їм якісь самі елементарні необхідні ліки і просто передали у відділення. Нічого такого особливого в тому сезоні ми не купували. Наступний сезон був більш такий вже успішний, ми придбали веновізор. Це прилад, за допомогою якого можна сканувати судини, щоб бачити, куди вводити голку, куди вводити систему для трансфузії і так далі. Далі ми придбали наше, в нас, ми перейшли на нову локацію сюди. І у нас було таке гасло, що лікування можливе без болю і сліз. Ми купували у відділення наркозно-дихальний апарат.
Ми розуміли на старті сезону, що ми не зберемо кошти на це обладнання, бо воно надзвичайно дороговартісне. Але завдяки якомусь такому інформаційному шуму, завдяки тому, що ми постійно привертали увагу до потреб відділення, постійно комунікували про потребу цього обладнання, знайшовся благодійник у Канаді, по-моєму, якщо я не помиляюсь, чи, чи або в Сполучених Штатах Америки, знайшовся благодійник, який подарував цей наркозно-дихальний апарат. Нам залишилось дозбирати тільки на монітор пацієнта. Це вже було реально досяжно, і таким чином монітор пацієнта разом з апаратом з'явився у відділенні онкогематологічному два сезони тому. Минулого року у нас почалася повномасштабна війна, і були дуже такі великі в нас сумніви, чи взагалі варто відкривати сезон, бо ніхто ж не розумів там квітень, травень, що буде відбуватися далі. Тим не менше, першого травня ми все ж таки ризикнули і відкрили сезон минулого року. Збирали ми на ламінарний бокс, знову ж таки розуміючи, що це дуже дороговартісне обладнання і ми не зберемо протягом концертного сезону. Паралельно вели перемовини з фондами, з благодійниками, з меценатами з інших країн. І також завдяки нашим зусиллям, завдяки зусиллям багатьох людей, ламінарний бокс у відділенні з'явився. І, власне, ось це, ці кошти, які ми збирали на ламінарний бокс, вони залишилися. Ми їх певний час тримали на резерві, і буквально ось наприкінці зими ми придбали у відділення систему очищення повітря, дороговартісну швейцарську. Якраз їхня попередня, яка в нас функціонувала, якраз вийшла з ладу, так співпало. І нам якраз цих коштів вистачило, щоб купити цю систему фільтрації повітря, тому що, власне, в інф... в онкогематологічному відділенні лежать діти, які проходять хіміотерапію. Це означає, що в них знижений імунітет, знижені захисні сили організму, тому будь-який вірус, бактерія може завдати непоправної шкоди їх здоров'ю, окрім основної хвороби, крім онкології.
Цьогоріч із початком травня волонтери відкрили уже шостий сезон благодійних концертів. І відтепер, щоб підтримати маленьких пацієнтів онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні Івано-Франківська, щочетверга у середмісті відбуватимуться виступи місцевих виконавців. Так, струнний ансамбль Франківської обласної філармонії «Кватро Корди» традиційно відкрив цьогорічний сезон благодійного проєкту «На шапку». Долучився до благодійного дійства й прикарпатський співак, переможець одинадцятого сезону талант-шоу «Голос країни» Сергій Лазановський. Зізнається, у проєкті «На шапку» бере участь із початку його заснування.
Я пам'ятаю, що був ведучим <laughs> цього проєкту, а вже потім е, почав співати безпосередньо в цьому проєкті. Тому вже, ну, декілька років, навіть був один такий момент, коли мені не вийшло брати участь, е, співати в одну із неділь, то я йшов в паломництво, то я вирішив е, з паломництва кошти Збирати, і ті кошти, які зібрав за час свого походу, передав на благодійний фонд «На шапку».
Нині ж під час відкриття сезону разом зі своїм бендом співак Сергій Лазановський став хедлайнером концерту.
Оскільки в цей важкий час я вважаю, що онкохворі діти потребують теж якомога найбільшої уваги, і такі речі дуже важливі, тому дякую всім організаторам, які долучаються до таких подій. За українською прикметою, якщо паде дощ, це значить на багатство. Я дуже сподіваюся, що за сезон «На шапку» вдасться зібрати дуже хорошу суму, щоб придбати все те, що було задумано. А, ну, звичайно, що очікується сьогодні така тепла атмосфера, як завжди патріотична, бо живемо в час війни, але також розумію і іншу сторону медалі, що дітям потрібно зробити хорошу справу. А зараз будь-які збори робити онлайн – це дуже складно, а оскільки є дотик з людьми зі сцени, бачитись з ними, то в рази простіше зібрати кошти.
Ліричним та патріотичним. Таким, каже співак, є настрій першого концерту у цьому сезоні.
Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І, звичайно, що сьогодні буде шматочок із моєї програми, яка буде, власне, в цьому концерті, тому е- багато людей вже знає, що я співаю, і мені дуже подобається, коли люди приходять вже такі заряджені співати разом зі мною. Тому сьогодні сто відсотків буде така родинна сімейна атмосфера, коли ми всі поспіваємо.
У проєкті також взяла участь молода співачка з Івано-Франківська Рома Туз. Каже, до благодійного концерту долучається вперше.
Особисто в мене е, також є хворий братик, не на онкологію, але я знаю, як це важко з хворими дітками, і е, чисто так відгукується, і так само дуже хочеться зробити в такий непростий час щось корисне, і в мене є для цього можливість, я можу співати, і саме цим е, зібрати певну суму, і це дуже-дуже тішить. Тому от я тут зараз. Планується в середньому п'ять пісень, пісні, які люблять мої слухачі, також пісні давно відомі хіти, тому от буде, буде цікаво.
Цьогоріч під час шостого сезону благодійних концертів доброчинці мають на меті зібрати майже триста тисяч гривень. За них планують придбати спеціальний хірургічний стіл для онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні.
Він підходить як для хірургічних операцій, так і для різноманітних маніпуляцій. І його головна перевага те, що він має рентген-пластини, тобто на ньому можна ще проводити рентгенівські дослідження для онкодіток. Для цього їм не доведеться їх транспортувати в якісь інші відділення лікарні, завдавати їм якихось зайвих неприємностей, болю і так далі. Це дуже важливе обладнання, поки що його там немає, і в цьому сезоні плануємо на нього зібрати.
Попри похмуру погоду і надокучливий дощик, під час першого концерту волонтери зібрали понад двадцять тисяч гривень. До доброї справи може долучитись кожен охочий. Благодійні концерти на шапку відбуватимуться впродовж всього літа на перетині вулиць Вітовського та Лесі Українки щочетверга о дев'ятнадцятій годині.